Доброго дня, шановне панство. Тут трошечки <clears throat> саме інформації для військовослужбовців, які виведені поза штат. Річ у тому дуже добре. Ну зараз якби давайте зразу скажу, щоб не було такого, а попродавались, то Тимошенчиху лягли, то все. Ні, шановні. Річ у тому, що дійсно Юлія Володимирівна Тимошенко нещодавно підняла дуже цікаву тему, що чому військовослужбовців, які виведені поза штат, вони по- ну, хлопці отримують там по вісімсот, по дев'ятсот гривень. Тобто копійки. Реально копійки. Якщо ви думаєте, що в армії все так добре і там все всім повністю забезпечують, шановні, ви дуже-дуже помиляєтесь, тому що як мінімум п'ятдесят-шістдесят відсотків забезпечення армії лежить на волонтерах. Дійсно на волонтерах, і знаю по собі. Ну ми принаймні купляли, тому що у нас не було якби часу просто е, чекати форму. А зараз ну купляють все. <clears throat> Тому зараз будемо готувати обґрунтоване звернення на Юлію Володимирівну Тимошенко. Нам, я скажу зразу, багнету до лампочки, е, ну як би це так грубо, е, до кого що як звертатися. Якщо людина буде допомагати, не питання. Нам ну, все одно до кого звернутися, аби тільки допомагала людям. Зараз будемо звертатися до Юлії Володимирівни Тимошенко про те, щоб е, через дискримінацію встановити мінімальний оклад, мінімальний оклад е, військовослужбовця у розмірі не менше, ніж мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот гривень. Шановні, по-перше, е, будь-які оці оклади, преміювання і так далі і тому подібне е, військовослужбовцям, вони м, нараховуються на підставі підзаконних нормативно-правових актів, там постанови Кабміну, е, там накази Міністерства оборони України і так далі і тому подібне. Це є підзаконні нормативно-правові акти. І по суті вони є дискримінаційними, тому що як так, от, е, цивільне населення, ну, громадяни, вони мо- мають, <clears throat> можуть отримувати е, мінімальну заробітну плату не менше шістсот сімдесят шість тисяч сімсот гривень, мінімальну, законну. Не мають права і менше нараховувати, саме законну, офіційну. А військовослужбовцю нараховують дев'ятсот, е, вісімсот-дев'ятсот гривень. Ето як? За вісімсот-дев'ятсот гривень всі навіть цигарки не зможе купити. <clears throat> Не те, що вже кажучи про все інше. І по суті це є дискримінація. Е, По-перше, невідповідність всіх цих підзаконних нормативно-правових актів, вони вже витягнуті щодо нарахувань. Невідповідність їх до закону України про державний бюджет е, на дві тисячі двадцять третій рік. І по суті це є дискримінація. Дискримінація за ознаками, що військовослужбовці, які дійсно захищають е, ну, свою країну, батьківщину, всіх нас захищають. І притом військовослужбовці, які отримали поранення, які через хвороби не можуть дійсно виконувати бойові завдання, реально через поранення, вони отримують, бляха, по дев'ятсот, по, по вісімсот, по дев'ятсот гривень. Тобто голий оклад, без премій, без нічого.
Нещодавно піднімали це питання на рівні президента України, він казав Володимиру Олександровичу Зеленським, що в чому питання просто поставити їх в штат. Штати, я вам скажу, шановні, в батальйонах, бригадах, вони вільних місць там вагон. У нас не настільки багато народу, як кажуть, що в частинах забито. Ні, вагон. Але командири їх не хочуть. Просто ставить для того, що економить бабло, а деякі командири не тільки економлять, а ще й списують на цьому бабло. Розумієте, це вже доведено, перевірено. Не буду зараз казати конкретно частини, бо й номера є частини рахунків. Але зараз річ не в тому. Тому зараз будемо це поки що із політиків єдина, хто підняла цю тему, Юлія Володимирівна Тимошенко. І, до речі, вона вже декілька місяців, ну, місяця десь три чи чотири піднімає цю тему, але до неї якось не доходять. Тому е, десь може сьогодні, завтра, е, ну, максимум це до вівторка, опублікується звернення, то дивіться, якщо там у кого є родичі військовослужбовці, можете також про них подбати і зразок звернення також відправити, ну, кому завгодно. Я, наприклад, буду відправляти Юлії Володимирівні на офіс безпосередньо, щоб установили, що якщо військовослужбовець виведений поза штат, то, е, зважаючи на пряму заборону дискримінації за будь-яким статусом, оклад військовослужбовця повинен бути не менше, ніж мінімальна заробітна щомісячна плата шість тисяч сімсот гривень. Тому що в кожного військовослужбовця є діти майже, є батьки, є родина, їм також треба про них піклуватись. У декого діти, родини не роблять. роблять. А військовослужбовці, якщо, ну, я з хлопцями стикаюся, з пораненими, то там такі затрати йдуть на лікування, що матір Божа, і протези, і все інше. Я з ними стикаюсь з хлопцями постійно, набираємо бумаги, бумаги, добимо через суди. Тому я ж кажу, що якби, я думаю, що це буде справедливо і ніхто е, не буде заперечувати. Якщо хтось буде заперечувати, що військовослужбовця повинна бути навіть у виведеного поза штат зарплата не менше шість тисяч сімсот гривень, то е, ложив я на вашу думку, кажу чесно і прямо, з прибором. Е, ну, більшість, думаю, погодиться. Тому я ж кажу, що я десь на днях опублікую, шановні, і просто придайте цьому розголос, якби ви можете куди завгодно відправити це звернення, не обов'язково, можете своєму депутату, можете в Верховну Раду, можете уповноваженого з прав людини, можете, наприклад, якщо у вас громадська організація, подати до суду там, або в інтересах там представники чи родини, в інтересах ваших військовослужбовців, ви можете подати до суду, там з'ясувати запитами, що от у вашого там родича була оклад виведений за штат там дев'ятсот гривень, подати до суду, щоб там через дискримінацію, щоб йому нарахували по шість тисяч сімсот гривень, що завгодно, але просто я вам викладу як основу. І, шановні, я думаю, що і треба підтримати, тому що як би там не крутили, хотілося чи не хотілося нам, але все ж таки більшість, е, ну, Давайте, ну, дивитися здраво, завдяки кому, завдяки кому. Ті шакали російські, вони не, не дебоширять зараз. Не на території Житомирської, там, Вінниці і так далі областей, розумієте? Те саме Дніпропетровської області. Завдяки кому поки що тут є, можна спокійно собі їсти, їздить, там десь ходить по магазинам, ходить по кафешкам. Тому я думаю, також про цих людей треба подбати. Тому я вважаю, так, якщо дійсно командири, ну, давить кожного командира, щоб він включав штат, це ну просто задовбемося. Там десять-двадцять чоловік це нереально, щоб по всіх частинах придавити. А от саме піднять масово галас, щоб військово, щоб, зважаючи на заборону, на пряму заборону дискримінації за будь-яким статусом, зарплатня військовослужбовця, який виведений поза штат, має бути не менше, ніж заробітна плата у місячному розмірі на дві тисячі двадцять третій рік шість тисяч сімсот гривень. Я думаю, хай це там уже і не двадцять тисяч, тому що, я ж кажу, додавити їх, ну це буде дуже важко, це через суди треба продавлювати, розумієте? А ось саме хоча б для початку, для початку, зайти хоча б на шість тисяч сімсот гривень видавити, для початку, а там уже буде видно, тому що, ну, треба щось починати. Тому опублікую звернення, я ж кажу, розгоніть цей ролик, ну, по максимуму, щоб люди трошечки починали замислюватися, починали замислюватися. Нехай почитають, що таке дискримінація, нехай почитають про заборону дискримінації, той самий <clears throat> Міжнародний пакт про громадянські політичні права, Сіракузькі принципи поведінки суддів, Конвенція про захист е, цивільного населення під час війни, особливо Конвенція про захист хворих і поранених в діючих арміях, тому що саме через цю конвенцію про заборону дискримінації, там заборона е, і, ну, і знущати з честі, гідності і так далі, то подібне, саме і через ці заборони будемо заходити, що це, по суті, є приниження людини. Приниження людини і наруга там і на честь і так далі і тому подібне. Там встановлено прямі заборони. А також через пряму заборону дискримінації відповідно до Конвенції про захист прав людини основоположних свобод. Тому, шановні, проаналізуйте трошки для себе, починайте вмикати свої мізки, мізки, те саме. І я думаю, все ж таки, що як би там не було, як би там не було, але пробувати треба, бо якщо не пробувати ні хрена, то військові так і будуть получати по вісімсот, блядь, по дев'ятсот гривень і дзвонить там, та дайте волонтерам, ой, підкиньте те, підкиньте те. А так, принаймні, як би там не було, але шість тисяч сімсот гривень, хай це невеликі гроші, але принаймні вже якось, якесь полегшення матеріальне буде. Хоча б для початку, хоча б для початку. Тому що військовий, я вам скажу зразу, що навіть по мобілізації, навіть по мобілізації Військовослужбовець, ну, у них між частиною військовослужбовцем є трудові відносини. Незважаючи, що це вважається, що це він працевлаштований, бо це його винагорода, це його заробітна плата на той час, поки він е, служить в армії. І вона не має бути менша, ніж шість тисяч сімсот гривень. Абсолютно ніяк не має бути менше. Тому я думаю, це справедливо, тому починайте потрошки вмикати мізки і все ж таки будемо розганяти і пробувати принаймні для початку шість тисяч сімсот гривень, бюджет не обідніє, менше крастимуть собаки. А потім уже будемо піднімати цю планку.